Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, а ми вже на рибі. шість п'ятнадцять. Я вже закинув одну донку на пружинку і закинув фідерець. На фідер я замішав отаку прикормочку, додав пастерчин і трошки кукурудзи, а це в мене горох. Ще з попередньої рибалки лишилося. Приїжджали ми в неділю. Так, в неділю. Ні, в суботу брешу. В суботу, позавчора ми були. Ніхто нічого взагалі не злапав. Ми сиділи десь до години другої. Не було нічого абсолютно. Там щось два чи дві чи три покльовки і один підлящик зійшов, все. На поплапопер пару штук налапав і все, верхушок. Так що такі справи. Приїхали сьогодні пробувати удачу, дощ паде, вітер. Але нічого, будемо надіятися, що щось буде. Там воно брат сидить, а там колега ще сидить. Ми троє приїхали, пробуємо щось рибачити. Якщо буде рибка, включимось. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал. Дякую за те, що дивитесь. Оставляйте коментарі, мені приємно, вам може цікаво. Також хотів нагадати, переходьте на відео в Одаї, беріть участь в розіграші. Ще раз всім гарного перегляду. Так, уже є покльовочка на донку. Щось сіпало. Пробуємо. О, є, є щось. А мале щось дуже.
Витягуй таку. Карасянка.
Ні, напевно, підлящик малий. Та. Малий підлящик. Опа. Може? Отакий, друзі, підлящик. Маленький. Що, замочуємо садок? З почином нас. <laughs> Так, друзі, злапав на, попро... на поплапопер верхушку. І у нас тут є такий гость. <laughs> Зараз буде їсти. Ми йому вже третю даємо. Давай. Ану. Дивіться, як він атакує. Давай. Кс-кс. Пішов. <laughs> Молодець такий. Такий впітаний котик. Друзі, є покльовка. Дай підсак.
Нащо? Тако бере тут вода.
Ти що?
Ох, що це у нас карась?
Давай, не карасик.
Карасик.
Кавасямбік, кавасямбік.
Є, друзі, перший карасик. На піночку. Опа. Є, друзі, перший карасик. Лише, лише. Опа. Дивіться, який карась є. Зараз вам покажу. Секунду. Зараз, друзі, покажу. Тут корчі нема нікуди підсакні. Дивіться, який карась. Гарний така на ладошку гарно. Супер. Клювака, але одна і все. Ой. Є, друзі. Є. Підсак треба взяти. Ох, щось є. Щось є. Ох. Щось є. Не бачу, що. Карась, гарний карась. Гарний карась. Та що ж таке? В ту сторону підтягую, думаю, що таке. Гарний карась, друзі. Давай, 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 давай. Ух. Є, друзі. Ух, гарний карасик. Зараз вам покажу. Опа. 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 Ззаді гілки і неудобно. Дивіться, який карась. Це просто капець. Даже не знаю, грам чотириста зараз, друзі, візьму його за підзябру. Не береться. Дивіться, хочу вам показати. Який карась. Просто звір. Просто звір. Відчепився прямо під сако. Так, знов покльовочка. Слабенько щось дуже. О, є, є, є. Щось дибає. Є, є, є. Щось є, друзі.
Щось знову є. Не знаю що, але щось є. Фух, це капець. Фух. Окунь. Це капець. Окунь. Окунь. Окуня злапав на фідер. Це капець. Так, кстати, та. Окунь. Дивіться, на фідер окуня злапав, це капець. А треба ці взяти щипці, бо він так засів, що я його так не відчеплю. І знов, друзі, дивіться, покльовка. Пішов на мене повністю. Щось не чую, щоб щось було. А щось є. Щось є. Не побачив, що. Карасик, та? О, ні, підлящик. Підлящик. Підлящик, друзі. Підлящика злапав. Ну, такого підлящика. Супер, продовжуємо. Дивіться. Просто попустило, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що робить. Ах, по... нема. Вроді би нема нічого. Ні, щось є, маленький підлящик. А, маленький підлящик. Маленький підлящик, друзі. Є знов. Зразу лиш закинув і зразу клює. Тут уже клює. Я бачу, я бачу. Не факт. Не факт, що то карась. Я думаю, що то малий підлящ. Малий підлящ і все клює. Такий підлящик клює. І на фідер тільки що була покльовка. І на фідерець була тільки що покльовочка. Опана. Дивіться, друзі, що робиться. Це капець. Це просто капець. Дивіться, скільки трави паводкою носило.
Хвилі десь такі ж, десь до сорока сантиметрів, до пів метра. Дуже сильний вітер сьогодні. Але ми так за дамбочкою сидимо. Оце от міст за мостом сюди направо і вверх, я знаю, метрів сто п'ятдесят. Там рибачимо. Люд-, людей дуже мало. Взагалі мало. Що там нижче моста, що вище. Але трошки є. Пробуємо. Щось прокльовує. Час від часу карась, карась попадався ранком, а зараз почав малий підлящик клювати. Дивіться, друзі, яка риба. Йду от попри море якраз. Дивіться, яка риба плаває. Здохша. Здоровезна. А голова десь у нього застряла там, у камишах, в траві. Це капець здорова риба. Кілограм шість-сім точно десь. Щось взагалі перестало клювати. Але він щось поставив дві перловки на фідер. Щось наче сіпнуло. Опариш взагалі відмовляється. Що тільки що маленького підлящика витягнув на донку, на пружинку. Ну. Ох, як там клює. Є щось? Дати підхват? Візьми підсак. О, на фідерець. Карась, так? Карася витягнула. Друзі, маю таку закормочну кормушку. І даю п'ять, п'ять-шість кормушок туди. Підкормлюю. Сильно не забиваю. І пробую рибу підтягнути, бо не хочу клювати. Повідець не знімаю, просто на голий повідець. Підкидую та й все. У кліпсу. У кліпсу.
У кліпсу даю п'ять таких кормушок і тоді далі пробуємо рибачити. Так, друзі, це наш такий сьогоднішній улов. Зараз будемо рибу переселяти в озеро, туди там, де я той раз запускав. Опа. Отакі справи. Ще зараз доберемо трошки водички і будемо її пробувати перевозити. На цьому, напевно, наша рибалочка закінчується. Уже не клює нічого, дванадцята година. Та й ми, напевно, збираємось потихеньку. Так що всім гарно дякую за те, що дивилися, оставляли коментарі, підписувались. І всім ще раз дякую. До побачення.